Я піднялася по сходах наверх за телефоном, а буквально за декілька хвилин я ще не встигла ні взяти телефон. Прибігло дуже багато таких високих чоловіків з автоматами. Почали сестер тягнути за руки, так ми почали кричати: хто ви є, покажіть ваші документи, на підставі чого, що ми вам зробили. Вони почали кричати, що ми е, маємо рішення суду, ми просили, покажіть нам то рішення суду, чого ви вірвалися, чого ви виламали двері, чому ви не задзвонили на, на дзвінок. Якби відповіді взагалі ніякої, ігнорація повна, сестер, бачу, тягнуть вниз по сходах до, на перший поверх. Я знову повторювала: покажіть ваші документи, представтеся. Ніхто нічого не відповідав, і так за декілька хвилин мене просто взяли з руками і ногами по сходах, стягнули з третього поверху на перший. Я весь час повторювала, хто ви є, а я не знала, куди мене тягнуть, було дуже страшно. Вони вірвалися як банда, я думала, що я не знала, куди мене тягнуть і що зі мною будуть робити. Я просто через плач почала їх просити: впустіть мене, будь ласка, я, я, куди ви мене тягнете? Ну, взагалі відповіді ніякої, просто витягнули мене на низ, я за що могла, тільки трималася. Весь час просила, щоб мене відпустили.